Всім привіт, друзі! З вами я, Майнкрафтер. Ну, я буду себе, друзі, знаєте, як називати? Якщо я буду знімати я про Roblox, то буду називати себе Король Роблокса. А якщо я буду знімати про Майнкрафт, то ви зрозуміли, Майнкрафтером себе буду називати. Ми сьогодні граємо Roblox, називається Приватка, де там хто буде, хто вбивець, це як гра Among Us. Хто предатель, а хто не предатель, ну ви зрозуміли. Хто, наприклад, хто зрадник, а хто не зрадник. Так, треба, друзі, десь ховатися. Не знаю куди. Не знаю, хто тут вбивець, тут саме. Хто тут вбивця, вбивця тут правильно, хто тут вбивця. Треба йти, бо тут не знаю, хто тут вбивця. Зараз дивіться, хто це йде. Треба шукати, треба подивитися, хто тут вбивця. Якщо тут вбивця, то треба зразу тікати. Тут треба ще й монети збирати. Скільки тут треба монети? Ой. Хто тут стріляв? Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой-ой-ой, ой. Тут вбивця біжить, треба тікати. Ой, він вже всіх тут постріляв. Так, треба тут протриматися, друзі. Що тут лишається? О, він тут, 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 тут. Треба тікати, тікати, тікати. Що він мене би не застрелив мене. Так, 117, 116. Тут треба протриматися більше. Він тут же всіх просто чисто постріляв. Тікати треба, тікати, бо він зараз постріляє. Так. Я, друзі, познімаю трошки Roblox, а потім буду знімати трохи Майнкрафт. Добре, друзі? Якщо що, від мене ви не відписуєтеся. Ой, ні, стоп, це не вбивця. Так. Друзі, треба йти акуратно. Бо тут вбивця може бути. О, ще трохи я протримаюся. Друзі, якщо що. Ой, це з ножом біжить. Так, друзі. Акуратно треба бути. Так. Друзі, ще я вам одне поясню, що я буду знімати трохи Roblox і трохи Майнкрафт. Якщо ви зрозуміли, якщо я буду знімати про Roblox, я буду себе називати Король Роблокса. А якщо я буду. Ой, мене вбили. І якщо я буду. Ну, ви зрозуміли, якщо я буду знімати про Майнкрафт, то буду я називати себе Майнкрафтером. Добре, друзі? Зрозуміло. Так. А от, друзі, треба, я ж, на жаль, не протримався, мене вбили. На жаль, може, я протримався. О.
Так. Давайте зараз знову буде. Гра почнеться зараз. А о, це бачите, це не такий, в мене такий скін, бачите, такий. Ну, я тільки скачав Roblox. Я Roblox колись грав. Я колись грав, до речі, в Roblox, але я ще давніше трошки грав в Roblox. Так. Зараз тут, напевно. Тут це знову. Це приватку я граю. Приватці. На приватці. Так, о, знову зараз починає. О, і Intermission. Зараз. Так. Так, о, зараз почнеться гра, тебе не знаю. Так, зараз почнеться гра. Не знаю, може мені випаде, що я буду вбивця чи ні. Зараз подивимося. О, так, зараз загрузка. Загружається, зараз будемо ми грати. Так, хто тут зараз буде вбивця? Так, ну, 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 ну. А, то я. Значить, я не вбивця. Якщо б я був би вбивця, то би треба тікати. То тут треба протриматись, друзі. Але не знаю, як я протримаюся, друзі. Тут я не так вмію так грати ту приватку, я хоч і попробую її пограти. Так. Треба тікати, тут може вбивця бути. То монету обов'язково збирати. Тут треба, друзі, протриматись, бо зараз мене можуть і вб'ють мене. Так. Ой, я тобі буду, щоб на мене хтось не вбив. Біг зі мною з ножем. О, хтось вже почав вбивати. Це мене. Ой, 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 це напевно він мене. Ну, біжить. Треба акуратно, друзі. Та мені протриматися ще. Може, зараз буде хтось з пістолетом зараз бігти буде. О, друзі, вони ховаються. О, вони вже кудись побігли. Які звуки, а вон там ще хтось є. Біжить. Хтось, опа, хтось біжить. Ой-ой-ой, друзі, боюсь, щоб на мене хтось ножом не напав. Бо тут може бути. Ой, пістолет хтось взяв. Опа, вже хтось. Ой, ой. Я не думав, що це вбив. Так, треба бути, друзі, акуратним. Бо хтось зараз візьме пістолет, щось мене, щоб слабо, що на мене ніхто не буде мене. Ой, а, ой, це напевно він. Це він, напевно, вбивця.
О, він це, напевно, він тут. Опа! Це він, напевно, взяв пістолет. Почне буде за мною бігти. Та мені, друзі, протриматися. Та мені бігти і бігти і не зупинятися. Ой, хтось тут біжить. Я ще не бачу нічого. Ой, це, певно, якийсь вбивця? Він біжить. 64. Ще трошки, друзі, зараз протримаюся я. Я протриматись мушу тут. Ой-ой. Це, напевно, тут вбивця біжить. Певно, це він може вбивця. Не знаю, хто тут кого тут гадати, хто тут вбивця. Так. Ой-ой-ой, напевно, це він. Тікаємо, тікаємо. Бо я треба не зупинятися. Бо це може тут бути вбивця. Так, треба бути, друзі, акуратним. Протриматися. Ой-ой-ой, це вбивця, ось цей побіг з ножом. Цей побіг, він побачив, він побіг з ножом. Він зараз починає всіх вбивати вже. Бо ще лишається 20 секунд, 20 секунд уже лишається. Та протриматися, він біжить, він біжить сюди, це вбивця. Треба тікати. Оце як чисто мені. Ой-ой-ой, він біжить. Він не за мною не біжить. А він ніж витягнув, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, друзі, треба протриматися. 4, 3, 2, 1. Є! Я виграв. Я протримався. Це дуже добре, і слава Богу, що я протримався. Я вижив. Так. Зараз треба знов тут грати. Друзі, я щось. Я буду знімати трохи Roblox і трохи Майнкрафт. Так. Так, я нормально. Якщо що, я не вбивця, слава Богу. Треба знов тікати. Тут таке місце, тут не знаю, тут як сховатися від вбивці. Щоб мене скоріше то не вбили мене. Тут ховається вбивця. Ой-ой-ой-ой. Пістолет, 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 пістолет. Це, напевно, я вже бачу, що це вбивця. Якщо мені би попало, щоб я був вбивця, то я б зразу вбив би всіх. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вбивця, вбивця, він тут. Він тут. Треба тікати. Тут ховатися, бо тут вбивця.
Що? Я що? Ми що, вже виграли? Чи що? Не зрозумів, щось вже зразу закінчилось. Добре, друзі, давайте я зніму десь максимум десь до 12 хвилин. Може, я зніму. Бонус раунд. Бонус раунд. Ого, нічого собі. То може дадуть бонус якийсь? А чекай, дайте я теж. Я, друзі, буду ще назву себе. Я буду називатися я Майнкрафтер і король Роблокса. Я назву скоро нік, тому що в мене. Я не можу свій нік зараз поки що назвати, тому що в мене там через скільки там? Мені ще через 6 днів треба змінити. Мені треба через 6 днів мені тільки треба змінити нік. А я зараз змінити свій нік не можу. Так, ой. Я знаю цю кімнату. Мені колись мій друг розказував про цю кімнату, що тут. Ой-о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 й, там вбивця ходить. Він біжить сюди. Які вистріли? Ой, ти теж з пістолетом? Так, тікаємо. Я взяв пістолет, я буду. Так, треба акуратно, друзі. Ой-ой-ой, вбивця. Треба стріляти. Ай, мене вбили. Тоже нічого. Так що мене вбили. Так. Так, якщо що, друзі, я обов'язково ще буду знімати обов'язково себе назву королем Роблокса. Може, я собі скін візьму інакший. Бо я не виглядаю як король Роблокса, я виглядаю як рицар Роблокса. А справді я не хочу бути рицарем, хочу королем бути Роблокса. Так. Що мені? Я, друзі, зніму десь, може, десь до 13 хвилин, може, до 12 зніму, не знаю. Так. Так. Так, тут. Бо знаєте, чому я буду знімати Roblox і Minecraft? Тому що мені Minecraft подобається теж, тому що там можна виживати, будувати будинки, грати на якихось іграх, на якихось режимах, міні-ігри можна там грати і так далі. А Roblox мені раніше теж колись не подобався, а він вже мені подобається, тому що там можна грати різні режими, можна грати і так далі. Добре, друзі.
Я буду прощатися, друзі. Не забудьте підписуватись, ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик і чекайте нових серій. І, друзі, всім пока!